Порада номер вісімдесят сім для власників будинків, як правильно працювати зі страховими компаніями. Пам'ятайте, будь-якого типу зусилля, щоб ви не робили особисто, ви чи, як вони називають, household, ваша дружина, чи ваш син, чи ваш тато, хто живе у вашому будинку, що б ви не робили в себе на своєму будинку, це може бути впав, впала гілка на дах, чи дерево впало на будинок, ви його забрали. Чи протікає дах, ви поставили тазик, протікає дах, ви поставили тарп на нього, чи не, що б це не було, воно вам не оплачується ні копійки. Тому пам'ятайте, якщо ви страховій компанії кажете, що це зробив хтось інший, тобто гілка впала, я подзвонив контрактору, він прийшов, забрав гілку, я йому заплатив. Неважливо. Це покривається. Якщо у вас basement за, за, затік, за, затопило, ви подзвонили комусь, там дядя Вася, plumber, який перекрив воду, це покривається. А те, що ви робили, і ви можете тиждень часу на це витратити, це не покривається. Тому будьте обережні з тим, що ви кажете страховій компанії, для того, щоб не зв'язати собі руки, щоб потім могти отримати екстра гроші за щось, що справді у вас є покриття, за яке ви платите.